Вітаю на каналі Інтер Техніка. Порівняємо давайте два покоління. Це у нас Д Т З двісті, п'ять два чотири чотири H P X і це у нас п'ять два чотири чотири H P X. Але бачите, нове покоління, воно набагато більше, ось за старе. Ну і в цілому є чимало відмінностей. Наприклад, дивіться, у нас тут вже є більший капот, він іде вищий набагато, порівняйте рівень сидінь. А потім сама конструкція, форма передніх крил, задніх крил, конструкція і форма салону. У нас тут вже замінені ось такі елементи управління, зроблені такі ще додаткові пластмасові вставки для того, щоб, ну, я не знаю для чого, для того, щоб, ну, показувати, як керувати загалом рычагами. По навісному механізму у нас змін тут е, немає. Ось е, по крилах, дивіться, е, тут пластикова така панель, тут у нас йде е, металічна. Е, потім, що в порівнянні ще е, можна показати, що у нас е, трошки змінена приборна панель, дивіться, як тут е, зроблено і як тут. Є відмінності, тут вона більш об'ємно зроблена, рублена, тобто і керування регулюванням керма трошки по-іншому реалізоване, сам-, саме глушіння міні-трактора перенесли в інше місце. По керму воно у нас досить схоже, бачите, ідентичне навіть, я б сказав. По сидінню також сидіння однакові, в них регулюється і спинка, і бокові бильця є, і регулювання на салазках вперед-назад, і підкачка, натяг самої пружинки, бачите, вище піднімається. Тобто по салону також тут уже повноцінний, повністю рівний пол зроблений. В старій моделі у нас йде він з тунелем все ж таки. Ну і саме, ну все, вони більш облагородили культурно цими пластмасками, менше доступу до самих механізмів е, з цими пластмасками. По компоновці в цілому, ось це основні відмінності. І то, що він став більш об'ємний, масивний. А, давайте що? А, порівняємо е, їх на ходу. Мають бути мінімальні, можливо, відмінності, або ж е, різний хід, е, різне передаточне число на передачах, що може бути. Давайте зробимо ось, запускаємо. Мабуть, не цей, а ось, мабуть, запустимо ось цей міні-трактор. Під'їдемо трошки вперед. Ось. Запускаємо.
Нейтралка. Це в нас дев'ятсот двадцять обертів на хвилину. Ось. А, реверс не забуваємо. Вимикаємо світло і рухаємо. Це в нас понижена передача. Перша, друга, друга понижена. І давайте третя понижена. Увімкнемо першу понижену. От так. Нейтраль. Глушимо техніку. Ставимо на стоянкове гальмо. Є. Вимикаємо масу обов'язково. Тепер тут включимо, вмикаємо, вставляємо його. Ось. Посадка тут набагато вища, як ви вже бачите. Трохи комфортніше сидіти. Ось. Відчувається, що все ж таки це вже нове покоління. Так, це у нас сімсот обертів на хвилину. вісімсот п'ятдесят. А, давайте увімкнемо тепер понижену передачу. Ось. Реверс вперед. І першу. А, стоянкове гальмо вимкнене. Так.
Тепер другу. Трошки змінилася система вихлопу, бачите, він став тихіший. Тепер вмикаємо третю передачу. Це в нас третя понижена. Виворот. Вимкнув першу. Реверс назад. Ось в цілому. Навіть можна і другу вимкнути. Нейтраль, нейтраль. Стоянкове гальмо. Ось так. Тобто на ходу відразу помітні а, відмінності, того що в цього міні-трактора працює тихіше в цілому вся система. Ось вихлопна тихіше працює, можливо, вони щось зробили з прошивкою чи колекторами, налаштуваннями Т Н В Д. Ось потім по самому ходу міні-трактора тут досить зручніша ергономіка. Ось сама посадка, зрозуміліше все робити, ну і більш зручно. Ось, тобто так, ти тут вище сидиш. Ось при тих самих габаритах він вищий. А, і в цілому тоді спрощується трохи керування саме по В обмеженому просторі, наприклад, ви бачили при паркуванні на цьому мені було значно простіше е, і зрозуміліше, того що ти відразу бачиш всі колеса. Ну і ось такі відмінності у нас е, є. Е, також тут двигун, е, можливо, це залежить також налаштування чи палива, але там на дев'ятисот обертах дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот двадцять, ось, і було трошки йому важкувато їхати. А тут навіть на семисот-восьмисот обертах він зчеплення спокійно рушав і, типу, при максимальному вивороті, коли насос максимально навантажений, він е, е, не задихався, а спокійно собі далі їхав. Тож, всі відмінності. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така техніка. Ось, є окремий огляд на цей Д Т З. Можете подивитися на каналі. І в цілому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся і ставте лайк.